Доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. Ми сьогодні будемо показувати, як обрізати персик уже по рожевому цвітону, майже по цвіту. Будь ласка, розповсюджуйте це відео в соціальних мережах для того, щоб канал ріс. І ставте лайки, вподобайки. І якщо є запитання, задавайте, і ми дамо відповідь. Ми залишили один персик, це біля будинку, для того, щоб показати, як можна обрізати і чи можна обрізати от в такій фазі. Звичайно, в такій фазі можна обрізати. Я неодноразово це робив і обрізав персик, і ніяких застережень до цього не було. Так що, якщо ви не вспіли або навіть розквітли у вас брунячки і вже квіти є, можна, можете сміло різати персик, і це буде краще набагато, чим ви взагалі його не обріжете. І ви бачите, як він рясно буде цвісти. Третій рік персику, підщепа манчурський персик, сорт Ветеран. Це пізній сорт, крупний персик. Буде час, ми покажемо. І зараз будемо приступати до обрізки. Нам що основне? Основне нам розкрити цю чашу для того, щоб потрапляло туди багато сонця і щоб персики були забарвлені і крупні. Для цього ми будемо ще обрізати, ще одна функція тут буде, ми будемо нормувати врожай, тому що при такому врожаї, якщо це все зацвіте і ще закладеться якась енна кількість персиків, однозначно дерево підсяде на третій рік, да і велике теж підсяде, тому що таку кількість персиків воно просто не потягне і не зможе цю кісточку, щоб кісточка визріла для того, щоб був нормальний персик. Тобто дерево дуже може пострадати. І починаємо обрізку. І починаємо от з цієї гілочки. Бачимо, тут гарна зав'язь кругом. І ми відрізаємо, залишаючи невелику кількість. Так само і тут. Відрізаємо на оцю брунячку невелику кількість. Тут теж, дивіться, бачите, хороша, шикарна гілка, але тут забагато бруньок квіткових, ми їх обрізаємо отак. Ці непродуктивні ми викидаємо взагалі. Залишається в нас ця гілочка, ми її на коротко відріжемо на відновлення. І в нас залишається ще ось ця гілка. Її теж ми більшу половину зрізаємо і залишається от така ситуація. І це, це ще багато. Ну, ми тут виберемо потім найкраще, це біля будинку е, росте. Ми потім його ще прорідемо вручну. Тут ми бачимо, гілка непогана, але нам треба на відновлення. І ми її зріжемо на коротко. Ось так. І оці брунячки обіб'ємо для того, щоб тут відросло. Цю гілочку отак зробимо. Відріжемо засохший. Ця гілочка вертикально росте. Нам вона не потрібна. Ми її забираємо. Переходимо до цієї гілки. Робимо обрізку на цю брунечку. Тут маленькі, невеликі гілочки, на них персик хороший, крупний, не зав'яжеться. Тут треба потужні гілки. І ми його просто викидаємо. Цю робимо на заміну. Цю викидаємо, освітлюючи крону. Далі ми обрізаємо, залишаємо на цій гілці, щоб було два-три персика, вона його потягне. І оцю гілку так само, вона велика. Цю гілочку ми от обрізаємо коротко, мілкі забираємо, вони не потрібні. Тут є гілка, вона, бачите, дуже така потужна, піднімається вгору, і ми її переводимо на цю гілку і залишаємо ось трошечки небагато плодових утворень, квіток. Ці гілочки обрізаємо, які ростуть в глибину крони. Ці теж. Цю гілочку залишимо, можливо, тут буде один персик. Гілка потужна, хороша. Бачите, дві третини вкорочуємо, залишаємо декілька квіток. Ці такі я не обрізаю. Тут ми вручну обробляємо, є можливість обробити і залишаю тут персики мілкі, обрізаємо.
Вертикально теж обрізаємо. І оці мілкі, які не потрібні, теж обрізаємо. Тут хороша гілочка, лишимо її на плодоношення і, можливо, ще й на відновлення. Ось звідси вона піде сюди. Так же і тут. Мілкі гілки знову забираємо. Тут, бачите, у нас відійшла вона далеко, але тут дуже потужна гілка. І ми її, звичайно, залишимо для хороших плодів. Вона його винесе. Тут на периферію вже пішло сюди. Ми його теж забираємо. Тут прирізаємо коротко. Ці гілочки просто видаляємо. Одну залишимо, а ці видаляємо. Вони не потрібні. І от така краса обрізається. Ну, ось так. І от ми бачимо, оця гілка, вона дуже потужна. І вона нам така тут не потрібна, вона йде чисто горизонтально, е, вертикально догори. І ми її мусимо викинути. Але ж тут у мене цей секатор її, мабуть, не візьме. Ми її викидаємо взагалі. Отак. Це теж вертикальна гілка, вона нам не потрібна. Вона буде внутрі крони рости, ми її теж викидаємо. І отак розкривається, поступово розкривається чаша. Так. Тут ми бачимо три гілки. Цю гілочку ми зробимо невелику, обірвемо далі, щоб тут може вирости отак. Воно таке виросте і буде на заміну. Тут на пару плодів залишаємо. І залишається у нас одненька гілка, яку ми зараз обріжемо. Все, на цьому обрізка цього персика закінчена. От дивіться, який він був, який він залишився. Я думаю, доступно я пояснив, скільки треба залишати плодової бруньки і плодів на персику, якому тільки три роки. Ну, якщо буде так обрізувати і так утримувати ґрунт, ми обов'язково ще покажемо, як утримувати ґрунт. До наступних зустрічей. Всього найкращого.